І зараз я постараюсь бути адвокатом чорта, пацани. Ну, типу, очевидно, що з моральної точки зору поступок максимально поганий. Я стою на тому, що Griffith кончений мудак просто. Але щоб бути максимально об'єктивними, давайте глянемо на цю ситуацію з іншої сторони копійки, попробуємо поставити себе на його місце. Тіп просидів рік в тюрмі під щоденним катуванням, з нього зробили інваліда. І все через зраду Гатса, який погодився на те, що він помре там, де йому скаже Griffith. Ну, типа, Griffith більше не зможе мати ні дітей, ні, ну, ніхуя. Блять, навіть стояти не може. Ну, типу, йому відрізали сухожилля на руках і ногах, блять. Йому, блять, навіть язик відрізали. А його красиве лице просто перетворили в якесь м'ясо. Буквально єдина річ, яка в нього залишилась, це його мрія. Мрія, яка зігрівала його в цей важкий період. І тут просто в один момент появляються типи, в яких є якісь сили, блять, наближені до божественних, і говорять, що він буде знов нормальним, він знов, блять, може йти до своєї мрії, дійти до неї. Він не то, що навіть просто нормальним буде, він, блять, в бога перетвориться. А якщо глянути на подальші події у манзі, Griffith збудував своє королівство, яке по факту можна рахувати утопією. Процвітаюче, багате та те, яке рятує людей від всіх бід, які творяться там, за стінами. Від демонів, монстрів та простих грабителів. Хоча до перенесення цих монстрів в наш світ Griffith і сам є причетним.